Добрий день. Бачите, сніг лежить. Зараз середина лютого. Сьогодні 12 число 24-го року. На вулиці плюс 3. На півдні України обліт. Там навіть і у вулики лазять, підгодовують. А я, чесно кажучи, не знаю, що тут у мене. У мене північ України. Так що так. Я навіть дивитися не хочу. Якщо бджоли правильно сіли, у них все буде добре. Зима не занадто важка для бджіл. Температура середньостатистична коло нуля. Ну, за такої температури бджоли досить непогано зимують. Сценарій минулого року повторюється. Ну, зараз підемо глянемо на заплаву річки Дніпро. Ось о, заплава річки Дніпро. До самого русла ще 1 кілометр. Ну, а це прибульна вода. Це повінь зимова. Вода вже тримається місяць. Отак от. Було досить багато снігу. Сніг танув під час відлиг, плюс дощі, ну от і води прибуло. Бачите? Звичайна вода. Зимова повінь буває, але це вкрай рідкісне явище, але зараз клімат міняється. Минулий рік була зимова повінь, була навіть вища, але тим не менш на бджіл це ніяк не впливає, на медозбори теж ніяк не впливає. Так що я не переживаю, не турбуюсь. Буде все добре. Все буде Україна, як то кажуть. Так. Ну, ходімо ще в інше місце глянемо. Ось, бачите, тут людські городи колись були. Кущ порічок у воді. Чи це смородини, я точно не знаю. Ось така ось Обстановка у нас. Багато води, це добре. Буде медозбір з травного різнотрав'я. Ну, з трав буде медозбір. Ось бачите, вода потрошку прибує. Це сніг. Отак. Коли були морози, я по цьому льоду ходив, але зараз все провалюється. Ну, все. Я б до річки дійшов би, але я до річки зараз не дійду, бо заплава затоплена. Навіть в болотниках не перейдеш, досить глибоко. Більше метра води в заплаві в найглибших місцях. Ну, що я вам скажу, що річка улітку круче десь 4 метри, але вона повінь уровень із кручею. Тобто це досить велика вода, трошки вище середньої. Ось так от. Але це не сама велика вода, але тим не менше. Для зими це дуже велика вода. Так. Ну все, на цій ноті будемо прощатись. Ось бачите, людські городи підтоплені, бувші. А ось дорога. Отак і живемо. Перший взяток буде замалий, коли насправді потепліє. Ну все, до побачення.